Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми завітаємо. У нас світло вирубили. Ну, у нас дома є, в магазині то есть тут. Вечірній посад. Тут акції, знижки. Я вже тут тижня два не було. О, дивіться. Лак, Мірошен, 30 гривень 90 копійок. А стояло 45,60. Маю надію, що мене чути, бо я тут так ору, перекрикую цей їхній той генератор. Магазину посад. Запрошую на постійну роботу. Охоронець, касир, вантажник, пекар, продавець. Повертати до адміністрації магазин. Фух, не хочу сюди йти. Хватить, я вже в екомаркет сходила, але про екомаркет вам буде віддільне відео, я вам розкажу, що там до чого і як. Ой, ё-моё, тут взагалі жопа. Ой, холодильники не працюють. Почем тут банан? Ціна на банан 62 гривні 90 копійок. Гляньте, банани доволі непогані і смачні тут. А ось є уцінені овочі зі знижкою. Так, давайте подивимося, що тут є. Це для кого вони по це поуціняли. Вон, дивіться, таку капусточку можете купити за 28 гривень 16 копійок, 30% знижечки. Боже, це ще покліще, ніж екомаркет. Я тут давно не була. Імбір. Це імбір, дивіться, 35,76. Ні, ну якщо він підсохший і обрізаний, кстати, він нормальний тут, я нічого не можу сказати, доволі непоганий. Це імбір. Помидорчики репнуті. 38 гривень, 3 копійки, 50% знижечки. Перчик, дивіться, можете взяти жовтий, можете взяти червоний, вам його навіть вже напополам порізали. Ну, треба ж було хоча б салатом, щоб порізали, щоб ми потім посолили і їли. Зачем це? Ну і помідор би взяли б уже нарізали. 73 гривні 92 копійки і 30% вам знижки проб'ють. Ой, ё-моё, їби. Фух, я даже це. Що це? Це капуста синя, 30% знижки, 37 гривень 23 копійки. Ё-моё. Бурячок, дивіться, як вам обрізали, видно, в сіточку положили. Що тут за бурячок? 24 гривні 24 копійки. Та, так тут аж 50% знижки. Ну це старий, але він м'який. Ну він, кстати, непоганий, що я вам скажу. Тут по бурякам нормально виходить. Огірки. Ціни на огірки. Можете зупинити відео, подивитися. Дивіться, які класні. Ціни на огірки. А кабачки, ось дивіться. Ціна капуста. А я не знаю, по чому тут кабачки. Ну, кабачки внешній вид доволі непоганий. Вон вона муха, а я мухобойку не взяла. Ой-ой-ой, моє.
Не туди я ходила з мухобойкою, так всегда. А, ви ж там підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось бурячок. Буряк молодий, 26,99. Непоганий буряк. Картопелька молода, гляньте, яка вона крупненька. Непогана, кстати. 27 гривень 40 копійок. Дорого. На базарі можна купити дешевше. По поводу цього. Ой, ё-моё, тут холодильники щось не роблять. Кавун 43 гривні 90 копійок. Бачите, вам його вже порізали. Он вона. Он вона. Саша, де ляпалка? Де ми діли хлопушку? <laughs> Муха літає. Ви знаєте, тут треба тільки розсуждати все з юмором. Якщо ми будемо балакати серйозно і щось так казати, то толку не буде. Тут <laughs> це жах якийсь. Ось дивіться, колбаси вам тут понарізали. Можу вам показати, вибрати. Тут людей все одно. Лікарська 116 гривень. Ось окорочок ще є, гляньте, так воно виключений холодильник, тут куча всього валяється. Це, знаєте, як ото порося там накидали в таку. Ну, тут комнатна температура, накидали ото продуктів. Гребіться. Народи, гребіться, вибирайте, що хочете. А то, ну, як свині. Ну, така ціна. Ціна. Давайте візьмемо м'ясо і подивимося ціну. Ціна. 94 гривні 62 копійки. Українське. 195,50 за кілограм. Так це ще нормальна, в принципі, ціна. Окорочок. 86 гривень. Йо-моє. Це дорого. Да, це як порося там, да? Кві, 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 кві. Що тут ще є? Вон, бачите, як холодильники працюють. Наверно, труба рулю. Це вони точно світ виключили, щоб я продукцію не могла зважити. А ні, віси роблять. Що ви просили, щоб я сир вам позважувала? Так це ж самі вони понарізали. Бачите? Це ж самі понарізали цей сир, тут не вийде його зважити. А це якщо упакований десь є. А, тут, знаєте, як в пещері ми ходимо на потьомках. Нічого навіть такого, знаєте, як світла немає, не побачиш. Що тут у нас іде? Сіль кухонна 13,50. Ось сіль кухонна в посаді, дивіться. Пакет нормальний. Так головне, гляньте. Солі почти нема. А, воно тут біле не видно, тут теж така сама фігня. Я так поняла. Тут везде таке саме все.
Почому тут гречка? Гречка. 800 грам, 22 гривні 90 копійок. Кстати, непогана гречечка. Щось там гудить, шумить. Крупа гречана ядра зелена, 24,90. З карткою якоюсь посад 24,85. Оце, кстати, непогана гречка і вона недорога. За 800 грам. Лучше їсти таку, чим таку. Це полезна, дуже полезна ця гречечка. Кажу, як є. Пішіть по молочці подивимося, що там у нас на молочних продуктах цікаво. Там ще он холодильник, ще якийсь там є. Там закриті. Ой, ё-моё, тут все. Хочете, щоб заробити расстройство желудка і викинуть багато грошей на лікарство, завітайте в посад. Ой. Творог 43 гривні 10 копійок. Так вони б вже по скидки, акції якісь нормальні такі поробили, щоб люди розібрали. Ні, вони лучше викинуть на мусорку. Оце якби зайти за магазин і подивитися, де вони викидають оце продукти, цей посад. Тут, мабуть, буде просто капець. Просрочки і всього-всього. Пішли ще в один холодильник, що там? А, тут, мабуть, напітки. Ось колбаска висить, бачите? В вакуумі зі справжнього м'яска. Пончики. Суперпончики. Півас. Зато півас, бачите, як закритий холодильник, він довго холод сохраняє. Та лучше вони на молочку так поробили, щоб холод довше сохраняв. М? Так, оце вони так бумага, бачите, в них різних видів: розова, біла, світло-біла, темно-біла, папір туалетний по 11,70, по 9,90, по 9,80. Ну, така, в принципі, ціна всього-всього. А що там? М? Щось охранник бігає по залу. Та ну ні, Саш, не мила. Не попав, не попав в кадр, Сашок, не попав. Що тут є? А, це бухлішко. Ну тут темно. Що, пішли на вулицю, да? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, завітайте в посад, коли немає світла, і наберіть порченого товара по космічній ціні. Дякую всім за увагу.